Так, по бюджетних є Редмі 9А, ціна 1500. Синій колір, тут легка коцочка така, ну, видно ось зверху зліва камери. Тут коцочка на екрані. Тут притертість. І тут невеличка. Ціна 1500. Досить гарна зараз ціна на нього. Екран у нормальному, адекватному стані. Все працює добре. Це я просто не можу розблокувати однією рукою, великий екран. Так, інформація про телефон: 9А, 32 ГБ, 10 Android, 2 ГБ оперативна пам'ять. В комплекті телефон і зарядний шнурочок. Працює досить непогано телефон для простих задач. Кому цікаво, пишіть у повідомлення. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю. І можете писати у інстаграмі, скрізь відповідаю, відписую, приймаю замовлення.